Знаєте, навіщо я сьогодні підняв так високо стіл? Все заради того, щоб показати вам одну чудову вправу для ваших колін. Як відомо, більшість захворювань в колінному суглобі починається зі зменшення та зниження якості синовіальної рідини, що в свою чергу приводить до недостатнього змащення суглобових поверхонь, підвищеному тертю та поступовому зносу хряща. А це остеоартроз, синовіїт, ревматоїдний артрит та інші захворювання суглоба. Симптомами є набряк, біль, почервоніння, скутість та хруст суглобів. Нам потрібно знайти поверхню, на якій ваші колінки будуть вільно звисати. І на протязі десяти хвилин просто починаємо ними вільно і без зусиль робити отакі от махи. Це чудова декомпресія сустава та сприяння виділенню синовіальної рідини. Для посилення ефекту ми можемо отак от взятись за чашечки, трошки їх підняти наверх і притиснути. І робимо ті ж самі махи. Ось і все. Дбайте про своє здоров'я, живіть без болю та пам'ятайте, що старіння організму починається зі старіння ніг.